Привіт усім моїм друзям, підписникам та усім, хто мене знає. Прошу додивитися це коротке відео до кінця. Ви знаєте, що я зараз збираю кошти на дрон мавік три для першого батальйону бронеавто частини тридцять двадцять дев'ять, в якому служить наш земляк. Дрон цей зараз коштує від ста двадцяти тисяч гривень і вище. І тут гарна новина. Знайшлися люди, у яких є такий дрон, і вони готові віддати його зі знижкою за сто тисяч. Виходить як мінімум на двадцять тисяч дешевше. За два тижневих виїзди я зміг зібрати тридцять п'ять тисяч гривень. Також допоміг мінімаркет «Калина», давши ще двадцять п'ять тисяч. Разом виходить шістдесят. А тепер увага! Цей дрон, який коштує менше, лише один. Пізніше шанси взяти за таку суму уже не буде, а нашим хлопцям, які нас захищають, він треба вже зараз. Дуже прошу вас, допоможіть зібрати кошти, яких не вистачає. Через декілька днів я знову поїду у тижневий тур, але лише з вашою допомогою ми зможемо зробити це якнайшвидше. Не обов'язково жертвувати саме великі суми. Якщо всі мої знайомі допоможуть хоча б чимось, то все вийде. Під відео я залишу номер картки, також є скриньки для цього збору коштів, які стоять у магазинах «Калина» та «Барвінок». Дуже сподіваюся на вашу допомогу. Заздалегідь дякую. Слава Україні!